Вже 2,5 роки тернополянка Оксана Петришин бореться з раком сигмоподібної кишки. Жінка дізналася про хворобу на наступний день після смерті батька. Тоді відчула спазми в животі та звернулася за допомогою до лікарів.
Мене забрали просто в лікарню і зробили одну операцію. На кісти вирізали, сказали, що це кісти на яєчниках. Вирізали ті кісти на яєчниках. І надалі, ну, ніби мені мало ставати краще, але мені ставало з кожним днем все гірше. І я пожалілась лікарю, і мене відправили на додаткову обстеження додаткове.
Медики знайшли у її кишечнику пухлину. За час лікування Оксана пройшла 6 хіміотерапій. Боротьба з хворобою і досі триває. Тернополянка потребує препарату, вартість двомісячного курсу ліків якого складає 408 тисяч гривень.
Онкологія – це така хвороба, яка не чекає, яка прогресує, можливо, кожен день. Ну, в когось швидше, в когось повільніше, тому так якби це питання просто часу, так, тут важливе. Це протягом 2 місяців мені його мають капати. І, ну, так, і тоді будуть дивитися, як він працює, які йдуть наслідки, тобто чи хвороба прогресує, чи вона зупиняється.
Наразі Оксана зібрала близько 100 тисяч гривень, та збір продовжується. Оксана, як ніхто, розуміє тих людей, хто також зараз проходить випробування онкологією і зазначає, як важливо в такий непростий час не падати духом.
Людина, яка, наприклад, почула цей діагноз і проходить цей період, я скажу, це просто, це дуже складно. Дуже складно це випробування, і не кожен з ним може справитись саме там духовно, емоційно. Людина може впасти емоційно і перестати боротись. Цього робити не потрібно, потрібно виходити в люди, кричати, можливо, просити допомоги в інших людей, близьких. І це дуже важливо, тому що ти зразу відчуваєш, як люди тебе підтримують.
Для тих, хто опускає руки, Оксана звертається. Хто стукає, тому відчинять двері. Тому жінка вірить, що і їй все вдасться. Долучитися до збору на лікування Оксані Петришин може кожен. Зробити це можна за реквізитами, вказаними на ваших екранах, а також на сайті TV4 та UA у розділі «Допомога».